Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Діти, пограємо в гру. Потрібно уважно поглянути на картку і дати відповідь на запитання. Ялинка яка? Тож разом граємо, мову розвиваємо. Ялинка яка? Ялинка зелена. Ялинка яка? Ялинка колюча. Ялинка яка? Ялинка прикрашена. Ялинка казкова. Ялинка чарівна. Ялинка дитяча. Ялинка висока. Яка ялинка? Низька. Яка ялинка? Ялинка святкова. Ялинка новорічна. Ялинка блискуча. Ялинка сяюча. Ялинка різдвяна. Ялинка різнокольорова. Ялинка лісова. Ялинка пухнаста. Ялинка засніжена. Ви великі молодці! На сьогодні все.